Іспанські слимаки. От зарази, скільки їх є. Баба не бачить, бо вона рано спить. Це просто так на асфальті. О, які вони. Зараз покажу на грядці, де я посипав хімією, який результат. Це просто по асфальту так повзають. На день вони сховаються. От їх скільки тут. Прямо на асфальті. То й так вже не всі, бо то вже пізно. Рано я не міг бо зняти, бо темно було. О, що твориться. Це вже подохли на буряках. Вчора посипав, сьогодні результат. Це на буряках. А там на капусті. Бачите, які вон зблизька їх. А. А. На суниці. Не їдять тільки бабину кріп той. Не люблять щось його. Я люблю кріп. А вони щось не люблять. Не знаю чого, така гарна культура кріп. О, на салатах. О. Але нічого, салату баба багато посіяла, хватить і нам, і слимакам. Це така наша картопля. Отака вже вона велика, так підгорнута, така чиста. А от де темніше, чотири рядки, то насіння ми взяли в Петровської. Вона інакший колір має. І щось нижні листочки вже почали жовтіти в неї. Не знаю чого. Наша нормальна вся. От, нема жовтих листочків. А там жовті листочки. Чого воно так жовтіє, не знаю.
Ось то жили мурахи, був мурашник. Баба почала захищати свої насадження від мурах, це стільки слимаків. І вони на зло їй покинули той мурашник і перебралися прямо бабі під квітку. Прямо бабі під квітку. Та проснеться, їй покажу. Ну, а то все слимаки, слимаки, слимаки. Слимаки, слимаки, слимаки. О. О.